Доброго дня, займемося підключенням Home Connect на духовій шафі HBJ559 YB6Q. Першим ділом запускаємо додаток Home Connect. В нашому додатку потрібно буде натиснути "Додати прилад". Натискаємо. Вибираємо новий прилад. Обов'язково потрібно, щоб наш телефон був підключений до Wi-Fi домашнього. Так, продовжуємо. Увімкнути Bluetooth необхідно. Дозволити. Так, і далі буде пошук приладів. Більш за все буде підключення за допомогою QR-коду. Так, вибираємо підключення за допомогою QR-коду. Далі продовжити. Витягуємо інструкцію з духової шафи. І на 19 сторінці от у нас буде QR-код. Ага, сторіночка. Чукс, да, 19. Скануємо даний QR-код. І в нас далі продовжується. Нажимаємо "Продовжити". Дозволяємо підключитися до геолокації. Тепер нам необхідно переключитися, зараз зайнятися дисплеєм. Тут ми затискаємо кнопку годинника на більше ніж 5 секунд. Після того, як висвітилась така панель, повторним натисканням на годинник натискаємо до того моменту, доки в нас не висвітиться літера H на дисплеї. От H01, і цей параметр треба тепер з 1.0 перевести в 1.2. Це для того, щоб наш Wi-Fi почав бачити наш смартфон. Так, повертаємося до нашого смартфону. Натискаємо "Продовжити". Тепер необхідно буде зараз підключитися до мережі Home Connect. Вона зараз, от вона з'явилася. Пароль такий ж самий, як і назва Home Connect. Яка назва, такий пароль. Підключитися. І зараз у нас на дисплеї мають піти зміни вже. Так, вертаємося в наш додаток.
Так, і от наша мережа. В моєму випадку я підключений. Був перед цим до цієї мережі Redmi Note 12 Pro. Зараз я до неї також підключаюся. Вводимо пароль. Ви вводите пароль, який на вашому домашньому Wi-Fi. І продовжите. І як ви бачите, в нас на дисплеї загорівся значок Wi-Fi. От якраз в уголочку. Все, наше підключення завершено. Продовжити. Тут же можна буде запустити наш прилад, налаштувати, даєте йому назву. Можна по моделі додати HBJ559 для зручності. Далі, далі. І тут вже пішла рецептура і всі-всі-всі можливості даного додатку. От наша духова шафа вже отобразилася, ми її бачимо, ми можемо нею керувати і всі вже тут функції в нас доступні. Дякую за увагу і всім гарного дня!